Звичайний ремонт чи небезпека для всього дому. В будинку, що на вулиці Корольова, 2, приватний підприємець закрив вхід у підвал і почав зносити стіни. Мешканці хвилюються, аби не зруйнували ніяких опор, бо тоді будинок може завалитися, кажуть люди. Коли в цокольному приміщенні будинку номер 2, що на вулиці Корольова, вибивали стіни, мешканцям доводилось тримати меблі руками, аби ті не падали, розповідають люди. Пані Олена хвилюється. Через підприємця, який почав валити стіни, будинок може завалитися.
І він планує тут зробити магазин і 4 однокімнатних квартири. Для того він хоче пробити для кожної квартири 4 входи. До нас ніхто не звертався, нас ніхто до відома не ставив, нашого, як говориться, ні дозволу, ні думки нашої ніхто не спитав.
До нашого під'їзду дві квартири однокімнатні. Вхід в кожну квартиру буде окремий. По плану ми бачили, за цього вікна будуть одні двері і з другого вікна.
Що це тут має бути? Ми нічого, документів нам ніхто не надасть. І він каже, ну в суді з нами будете розбиратися. Ну з чим ми підемо в суд?
Це вони пробили з цього віконця двері, і тепер виходить, що якщо підвал, він йде загального користування, без відома жильців, власник не мав права тут ставити двері, там ще щось робити. Це нікого не цікавить, їм треба зробити, вони роблять.
Чому власник цокольного приміщення приховує документи, йдемо з'ясовувати у підприємця. Після того, як справою зацікавився народний контроль, той одразу ж запевнив, ремонт не нестиме ніякої загрози будинку.
Найдений консенсус. Несущі стіни, зрозуміло, що вибивати ніхто не буде і на це ніхто не погодиться. Буде всього-навсього проведена реконструкція, в якому плані? Замість двох вікон будуть встановлені двері. Все, більш ніякої реконструкції, що стосується несущих стін, не буде проводитися взагалі.
Народний контроль перевірить, чи дотримає підприємець обіцянки. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.